Вибір професії – відповідальний крок у житті кожного старшокласника. Днями про переваги навчання, що дає змогу побудувати кар'єру в атомній галузі, учням Вараської громади розповіли представники трьох технічних вишів: Національного технічного університету України «Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського», Національного університету «Одеська політехніка» та Національного університету «Львівська політехніка».
Маємо підписаний договір про співпрацю між НАК «Енергоатом» так і Львівською політехнікою. Договір полягає у взаємній такій допомозі та підтримці щодо підготовки молодих фахівців, студентів. Під час навчання вони можуть проходити практику, стажування у підрозділах «Енергоатому». Відповідно, «Енергоатом» також кращим студентам їх мотивує, надає їм додаткову стипендію для того, щоб вони навчалися і в подальшому працевлаштовувалися у підрозділи «Енергоатому».
Ми сподіваємося, що ця саме співпраця нам дасть можливість підготувати таких спеціалістів, які дійсно забезпечать наше виробництво на самому найвищому рівні.
Усі заклади вищої освіти, представники яких були присутні на зустрічі, мають широкий спектр інженерно-технічних спеціальностей, що необхідні для роботи на атомних станціях.
Львівській політехніці готують фахівців не тільки в галузі атомної енергетики чи теплової енергетики, готують і електроенергетиків, і автоматизації процесів, зокрема теплових процесів, так, комп'ютерно інтегрованих технологій і працівники різних оцих спеціальностей, навіть економічних спеціальностей, вони працюють на підрозділах «Енергоатому», зокрема на Рівненській атомній електричній станції.
Потреба у нас на сьогоднішній день в підприємствах, в молодих працівниках, вона є досить великою, вона є постійною. На постійній основі ми працюємо над тим, щоб залучити молодь до навчання, відповідно потім залучити до нас на роботу.
Підтвердженням якісної технічної підготовки у згаданих вишах є досягнення їх випускників. Чимало із них мають значні успіхи в атомній галузі та продовжують сприяти її розвитку.
11 генеральних директорів атомних електростанцій, наші випускники, міністр енергетики України, декілька, значить, заступників. Нам є чим пишатися, і тому, звичайно, якщо ви хочете бути генералами, то йдіть до нас навчатися.
Для початку старшокласникам потрібно буде успішно скласти національний мультипредметний тест. Велике значення для вступу на спеціальності енергетичного спрямування мають високі бали з таких предметів, як математика і фізика.
Взагалі зацікавленість інженерно-технічними спеціальностями зростає. Це помітна тенденція. Я не скажу, що вона зростає експоненційно, але вона ріст такий повільний, але відбувається. Це ми бачимо.
Відповідно до попиту зростає і конкурсний бал у вишах. Тому молоді, яка хоче навчатися, а в майбутньому поповнити когорту атомників, радять ретельно підготуватися. Цінним є те, що захід проходив в режимі діалогу. Учні мали можливість поставити питання та почути достовірну інформацію про виші безпосередньо з перших вуст.
Сьогодні до нас приїжджали люди з вищих закладів. Вони розповідали дуже цікаву інформацію по поводу їхніх університетів і навчальних закладів. Для старшокласників було дуже цікаво дізнатися більше інформації, і вони допомагали оприділитися з їхнім майбутнім напрямком.
Подібну профорієнтаційну зустріч провели і для учнів професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Щороку чимало випускників ПТУ вступають до вищих навчальних закладів, щоб стати спеціалістами в галузі, яка забезпечує енергонезалежність країни. Представники вишів наголошують, висококласні фахівці були і завжди будуть затребувані в українській атомно-енергетичній галузі. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.